А чого ще очікувати від команди внука КГБіста і сина ГРУшника? Попри заборону в суді ОПЗЖ у Верховній Раді України, російська агентура й досі сидить на керівних посадах і має доступ до державної таємниці. Полковник Червіцький другий рік сидить в СІЗО, пише професор Зіновій Бібрецький. Далі мовою оригіналу. За даними КВУ, 30 народних депутатів від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» залишаються на керівних посадах у Верховній Раді України. Зокрема, мають посади голів, заступників, секретарів комітетів Верховної Ради, а також посади керівників та співголів груп із міжнародних парламентських зв'язків РФ. На керівних посадах в комітетах ВР перебувають О. Фельдман, секретар комітету з питань екологічної політики та природокористування, ЮАФ, заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, М. Макаренко, заступник голови комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування, Г. Сурка, секретар комітету з питань молоді і спорту, Ісаєнко, секретар комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, містобудування, Німченко, перший заступник голови комітету з питань правової політики, Мамка, заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, Папієв, секретар комітету з питань регламенту, депутатської етики, організації роботи Верховної Ради України, Ларін, секретар комітету з питань цифрової трансформації. Крім цього, частина колишніх депутатів фракції ОПЗЖ входять до керівного складу груп з міжпарламентських зв'язків Верховної Ради. Так, посади керівників співголів займають 22 депутати забороненої партії. Зокрема, працюють із такими країнами, як Швейцарія, Угорщина, Туркменістан, Колумбія, Південна Корея, Куба, Норвегія, ПАР, Азербайджан, Ангола, Аргентина, Афганістан, Бельгія, Болгарія, Ботсвана, Греція, Еквадор, Ефіопія, Ірак, Казахстан, Катар, Китай. Показово, що співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною та керівником групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Ангола є Нестор Шуфрич, а посаду співголови групи зв'язків з Китаєм обіймає представник батальйону Монако Григорій Суркіс. В той же час ще одна загроза. Як заступник голови Офісу президента Олег Татаров знищує військову поліцію під час війни та виступає всупереч позиції міністра оборони та головкома ЗСУ, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Комітет по обороні Верховної Ради розглядає законопроект про військову поліцію, прикінцеве положення. І або остаточно його поховають, вихолостивши суть, або станеться диво. В успіх без виключення країнах НАТО правопорядок у військах забезпечує спеціальний правоохоронний орган військова поліція, яка підпорядковується головнокомандувачу армії з метою забезпечення виконання військових рішень та боротьби із злочинами серед військових. Але цього нема в Україні, бо наша військова служба правопорядку виконує виключно адміністративні функції, а для кримінальних розслідувань повноважень не отримала. Розмова про створення військової поліції безрезультатно йшли при президентові Порошенко, закінчились нічим. У 2021 році президент Зеленський підписав указ номер 473 про стратегічний оборонний бюлетень України, який передбачав створення військової поліції. На виконання указу 15 лютого 2022 року 34 народних депутати «Слуги народу» подали законопроект 65691 про військову поліцію. Спочатку там було передбачено надання всіх необхідних повноважень. Цей законопроект Повністю підтримала міністр оборони Резніков та головнокомандувач Залужний. Але раптом «Слуги народу» почали цей законопроект гальмувати. Замість голосування створили у вересні 22-го року робочу групу, запросили туди військових юристів, які воюють на фронті, і усі військові заявили, треба негайно ухвалювати та створювати на базі ВСП повноцінну військову поліцію на основі доктрини НАТО 19-го року. Як логічно це мало виглядати, показало на презентації, яку підготувала до законопроекту робоча група. Подивіться слайди, це не таємна інформація. Але раптом законопроекту почали викидати функції та повноваження, а потім вирішили викинути головне: замість підпорядкування головкому ЗСУ створили окремий орган центральної влади. В робочій групі намагались чесно переконати Офіс президента. Ось які аргументи наводились в дискусії. Запобігання та розслідування кримінальних злочинів в армії здійснює три структури: ДБР, МВС, ВСП. Нема однієї відповідальної структури. У ВСП повноважень до кримінальних справах немає, всі повноваження в цивільних структур. ДБР не створювалось для виконання функцій оперативно-розшукової діяльності у військах в умовах бойових дій. Спеціалізовані прокурори ніби функціонують, але в 2020 році ліквідували військових прокурорів, а цивільні особи не можуть в умовах бойових дій виконувати свої обов'язки за призначенням. Військові суди також відсутні. Через повну відсутність військової юстиції на фронті відбуваються некеровані процеси. На гауптвахті одного з прифронтових підрозділів ВСП перебуває під вартою приблизно до батальйону особового складу. Відповідно до офіційних відомостей, у 2022 році зареєстровано 13 583 військово-кримінальних правопорушень, з якими у 2587 19% повідомлено про підозру і 2167 16% спрямовано до суду. Показник реальної кримінальної репресії майже вдвічі менший, ніж загалом по державі. Це показує низьку ефективність системи. Це тільки статистика по військовим злочинам, а є ще великий масив інших загальнокримінальних злочинів, скоєних військовослужбовцями, за якими окрема статистика по суб'єктах не ведеться. Створення замість військової структури чергового цивільного органу влади призведе до зайвих витрат бюджету та призупинення роботи ВСП, що в умовах воєнного стану є диверсією. Рішення по саботажу законопроекту запроваджує безпосередньо заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Колишній міністр оборони Резніков намагався захистити законопроект, але так тихо, щоб ніхто не почув. Бо в Татарова великі ДБР, БЕП, МВС, а в Резнікова маленькі яйця по 17. Татаров сильніше на словах, він вдуває в вуха Зеленського, що не можна перед виборами посилювати найпопулярнішу фігуру в Україні Залужного. Насправді Татаров хоче зберегти під своїм контролем усю правоохоронну діяльність, бо в нього такі повноваження, яких жоден силовик ні при Януковичу, ні при Порошенка не мав взагалі. Звичайно, що оскільки Залужний далеко, а Татаров на доповідях щоденно, то його думка щодо військової поліції перемагає. Ну і на кожного депутата в нього зберігається компромат, тому ніякі посилання на стандарти НАТО не спрацюють, бо Татаров адвокат та партнер Андрія Портнова, тіньового куратора Судової палати України, який зараз знаходиться в Москві, поступається повноваженнями, вони не збираються нікому. У мене запитання до депутатів одне: ви для армії працюєте чи для Татарова? Ви ж не Залужному маєте дати військову поліцію. Ви армії маєте дати військову поліцію, армія, яка вас захищає, та завдяки якій ви роками сидите та витрачаєте час, гроші платників податків і не думаєте про тих, хто саботує закон, суспільство забуде.
А все ж треба відзначити таланти агента Козиря, пише блогер Джон Сміт. У Штірліца від центра просте запитання: очолювати всі українські ініціативи, ослаблювати і вихолоджувати їх, тримати президента України під повним контролем, в кінці усадити за стіл переговорів з Путіним та на умовах Путіна. І засланий Єрмачок повністю справляється з завданням. Мирний план Зеленського з 10 пунктів під мудрим керівництвом завгоспа перетворено на три беззубі пункти. Навіть китайський мирний план тепер виглядає більш вигідним порівняно з наслідками роботи Козиря. Замість мінських угод, невигідних Росії, за якими РФ зобов'язана була покинути Донецьк і Луганськ, а якщо ні, то буде сидіти під санкціями вічно. Тепер стараннями Козиря Путін з-під цих угод вискочив. Тепер вже Зеленський буде обговорювати, по якій лінії російські війська можуть залишатися в Україні. І у цю ситуацію Зеленського привів приставлений до нього Штірліц. Саме Козир вів перемовини з Козаком і перед 24 лютого 2022 року створив у Зеленського враження, що ніякого нападу не буде. Але Штірліц за це все не відповів. Він очолив силовий блок, і тепер контррозвідники, які і мають його зловити, віддають йому честь. Розвідник Юрій Швець пише наступне з нотаток на берегах посиденьок у Швейцарії. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на важливі зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір. Дивні люди у великій кількості, незрозуміло, де члени делегації, а де не члени, з напханими валізами. У тім місці, куди прилітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку, і туди випорожнюються ті валізи. Перебування українських делегацій на саміту миру в Швейцарії коштувало не менше 4 мільйонів доларів, адже всі ці високопосадовці літають виключно бізнес-класом і поселяються у п'ятизіркових готелях. Примітно, що цього разу, з огляду на те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою з Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Поставив умови, щоб, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет і щоб їх було обмежене число із обмеженою кількістю авосік, тобто валіз. По-друге, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою частку. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього свята життя, а другу половину має сплатити українська сторона. Не так, як ви любите, сказали швейцарці, а з сертифікованим чеком і тільки з державного бюджету знають, бо вже чули про операції, що практикуються за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюють це з бюджету, і таким чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України, читай з Іриною Венедіктовою, яких у Швейцарії спіймали за руку при спробі, як би це сказати м'якше, провести нетрадиційні транзакції з замороженими активами Центрального банку РФ, тобто, очевидно, за наказом Банкової, котру в свою чергу дуже попросив хтось із Москви зняти, переказати певну суму із замороженого рахунку Центробанку. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що в літаку в Зеленського та Єрмака була розмова на підвищених тонах. Зеленський навіть кричав про відставку і камеру та про зразу. Відповіді Єрмака присутні на борті не чули. Ситуація напружена.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.